Оу, це була лише розминка.
Для когось, хто був скований в коконі, твій рівень сили суттєво зріс.
Хм.
А що це таке взагалі?
Так, це дуже гарне питання.
Я відчуваю, що з цієї штуки сочиться велика сила.
Дійсно, і ця енергія така чиста, неймовірніше, цей дивовижний густок, на мою думку, моє божественне походження.
А це означає?
Що ця жалюгідна зграя невдах, яка спробувала нас підстерегти, діяла за наказом зверху або вищого Кая, можливо, бога-руйнівника одного з інших всесвітів.
Виходить, їхнє завдання полягає в тому, щоб вбити нас обох, чи не так, Фрізо? Я не маю уявлення, який світ це зробив, але б хто то не був, вони мають бути відчайдушними. Слухайте, хлопці, ми у сьомому всесвіті не тікаємо і не ховаємось від бою. Тож передайте богам у своєму світі, що ми вирішимо це чесно і відкрито на турнірі сили. Хм, це дивна реакція. Гаразд, Фріза. Фрізе, що з тобою не так?
<laughs> Ти ж розумієш, що я маю сильне бажання вбити тебе, завжди хотів і завжди прагнув. Те, що ти так необачно повертаєшся до мене спиною, доводить, ким ти є насправді, жалюгідний йолоп, який нічому не навчився. Зараз ти, можливо, зосередився на тому, щоб сконцентрувати енергію руйнування. Цікаво, наскільки тебе вистачить. Пам'ятай, для мене це взагалі не проблема. Оу. А-ха-ха-ха-ха! Як жалюгідно! Занадто складно для тебе?
Заради усього святого, як це сталося? <gasps>
Дякую, ви врятували мене.